Вересень двадцять четвертого року для України. Така в нас карта. Аркан, який називається Розуміння. Розуміння, так як, знаєте, як вихід з клітки. Вилітаємо з клітки. Аркан розуміння, аркан звільнення, я би навіть сказав. Дуже хочеться, щоб протягом двадцять четвертого року всі, хто є в полоні з наших українських воїнів, повернулись додому живими, цілими, неушкодженими. Оцей аркан мені так якось особливо про це й нагадує, щоб взагалі відбувся, дай Бог, обмін всіх на всіх, так як це мова йшла вже кілька разів. Але й розуміння і звільнення – це теж як можливість ще більше мати цю свою свободу і незалежність для України. Королева мечів, покровительство земне, покровительство позаземне від вищих сил, від сильних світу цього, тобто і вересень по цьому, по цій карті колоді теж йде якби доволі сильним для України. Четвірка кубків, карта розкоші, пропозицій, інсайтів і там, де би здавалося заморозка, може бути дійсності таємний рух, а отже і успіх наших воїнів зе ес у. Ну і так, ложка дьогтю в бочці меду. Карта змія. Хитрі лукаві вороги, які все-таки ще будуть пробувати нашкодити. З нашої сторони це теж карта, яка говорить, що треба являти, знаєте, змія це така дуже мудра, дуже мудре створіння. Треба являти оцю мудрість, треба бути отакими гнучкими. І треба там, де, а, знаєте, не пройдеш отак, треба проходити отак. От. Ну і з чим це може бути пов'язано? Знову ж таки, бачите, все рівно загрози у вересні є. Карти спочатку пішли такі плюс, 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 ну і дві мінус. Тобто ворожі, на жаль, теж всякі пакості, навіть і на таємному рівні, але можуть продовжуватись. Ну, це карта труна, бачите. Це і пам'ять про наших воїнів. Слава нашим воїнам, слава нашим героям. Герої не вмирають. Але і, кажу, загрози можуть бути ще нові і чергові. Зважаючи на те, що Україна вкотре буде здобувати перемогу собі. Спокою ніхто Україну залишати не захоче з російської сторони. Ну, десь логічно. Лише раз скажу, так як мені йде по енергії, найважче це все-таки йде звільнення території Донбасу. Труна буде Росії. Та дай Боже, але в даній ситуації ми дивимось прогноз для України, тому попереджувальні аркани, попереджувальні. І я вже розумію, що поки що з жодному з місяців таке, що падала сильна енергія, перемоги і тому подібне в двадцять четвертому році, поки що з того, що я подивився, поки нема ніде. Такі, ще раз кажу, ніби найбільш сприятливі місяці квітень, березень, квітень, липень, серпень є. Отак поки що воно йде. Найгостріший поки що лишається червень, ну і вересень теж десь так, можливо, навіть десь і більше з другої половини, але вересень теж такий, такий попереджувальний. Що мені, знаєте, ці карти теж про, про токсини, про отруєння. Це ж так само ми прекрасно розуміємо, є території, де навіть тих ворожих трупів, тіл, їх просто, ну, масово. Розумієте? Ось, ем, тому це ще теж буде свого роду екологічна катастрофа. Яка з кожним місяцем, а ще від, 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 ну, літо, коли це все теж якби жара і так далі. Це потім теж буде свого роду екологічна катастрофа в певних місцевостях.